Вони знешкоджують російське смертоносне залізяччя, яким буквально нашпиговані деокуповані території. За минулий рік лише один загін вінницьких рятувальників знищив більше 20 тисяч снарядів, залишених росіянами. Про небезпечну роботу наших піротехніків далі.
Харківська, Херсонська, Миколаївська, там по сьогоднішній день йдуть бойові дії, тому там набагато все складніше і на велику кількість боєприпасів більше. В Чернігівській області та в Київській також було багато боєприпасів, було дуже багато встановлено мін пасток, розкидано з системами залпового вогню.
Василь Зубко розповідає про підступність російських терористів. Йому лише 31 рік, але вже має відзнаку від президента за мужність і важке поранення під час виконання бойового завдання на Чернігівщині. Заступник командира частини втратив ступню, коли підірвався на міні, яку дуже вдало заховали російські окупанти.
Відпрацювали залучення, на яке нас викликали, очистили територію, познімали всі боєприпаси, які там, протитанкові міни. І вже особовий склад відійшов на безпечну відстань. Я проводив додатково контроль якості, і під час контролю якості виявилося, що одну міну металошукач не знайшов, вона в пластмасовому корпусі, дуже тяжко її знайти.
З 2014 року підрозділ Василя знешкоджував вибухові предмети на Луганщині та Донеччині, а після повномасштабного вторгнення замінована територія збільшилася в рази. У порівнянні з минулими роками росіяни залишають на наших землях у 300 разів більше вибухівки, розповідає майор.
Їхні війська дуже часто заміновували і будинки, і різну зброю, і техніку для того, щоб в подальшому наші сапери підривалися, і якби цивільне населення теж підривалося. У них, мабуть, була така проведена організація для того, щоб чим більше закласти такої зброї. Так само заміновували лісову місцевість, дороги до населених пунктів, всякі дитячі майданчики, потім дитячі іграшки.
Після поранення та реабілітації сапер знову став у стрій. Головне в їхній роботі, каже колега Василя, пильність та дотримання правил безпеки.
Дистанція між саперами соблюдалася. І в такому випадку одна людина пострадала, інші залишилися неушкоджені цілі.
Сапери кажуть, багато навичок доводиться опановувати просто під час роботи.
Завжди треба бути обережним, максимально обережним, робити все, що ти вивчив, знаєш і вмієш. Головне, нікуди не лізти, не робити лишніх кроків.
За минулий рік лише один загін вінницьких рятувальників знищив більше 20 тисяч снарядів, залишених росіянами. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.